Нова порція новин від wot blitz українською. Погнали! З 2 червня в грі будуть замкнені контейнери на колекційний танк 10 рівня Lion. Самі контейнери будуть даватись після рандомних боїв, а ключі до них можна придбати за золото та гроші в магазині. Оновлення 11.9 вже цієї середи, 4 червня. В ньому будуть переведені танки в PBR якість, додадуть нові легендарні камо, повернуть деякі старі мапи та оновлять іконки самих мап. Рейтингові бої червня стартують 3 числа. Режим 10 на 10 зміниться Бікбосом, а потім Mad Games. Нагадую, що в червні режими змінюють один одного через 3 дні. З 5 червня почнеться роздача подарунків за роки у грі. Від 1 до 10 років подарунки будуть такі самі, як і минулого року. А ось за 11 років, за словами інсайдерів, гравці можуть обрати між 10 контейнерів вищі хижаки, один сертифікат вищі хижаки, компенсація 7500 золота, якщо випаде той танк, який у вас є, СТРВК або КПЗ 50 тонн. За них теж компенсація 7500 золота, якщо вони у вас були. 6 ж червня розпочнеться незвичайний івент. Головна нагорода Vickers МТБ. Інші нагороди на скріні. Що потрібно в ньому буде робити, інфи нема. Як тільки вона буде, зроблю відос. Також інсайдери говорять, що нам слід очікувати подарунок. Ймовірно, ближче до дня народження гри, 26 червня. Він включає Турбо – колекційний танк 6 рівня, легендарний камуфляж Firestorm для цього ж танку, новий ювілейний аватар та фон профілю, та по 11 епічних бустерів. У мене все. Дякую за перегляд, буду вдячний за вподобаєчку та коментар. Підписуйся та заходь на YouTube стрімчики. Усіх обійняв, припідняв, хруснув.